Тинь-ти-тинь, ти-ти-тинь, ти-ти-ти-тинь, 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 тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-ти-ти-тинь, тринь-ти-тинь-ти-тинь, тринь-ти-тинь-тинь, тринь-ти-тинь-тинь, тринь-тинь-ти-ти-ти-тинь, тринь-ти-тинь-тинь, тринь-ти-ти-тинь-тинь, тринь-тинь-ти-тинь. Три-ти-динь, три-ти-динь, тринь-ти-ти-тинь. Три-ти-динь-динь, динь, динь, ти-динь-динь. Тринь-тинь-ти-тинь-тинь, тринь-тинь-ти-тинь-тинь. Тринь-ти-динь-ти-динь. Ну що, ось і пройшов ще один рік. Для мене він був яскравим і незвичним. І, і все це, знаєш, завдяки кому? Ти знаєш, ти точно знаєш. Все це завдяки тобі. Завдяки твоїм коментарям під відосами, завдяки спілкуванню в чаті під час стрімів, лайкам і також нашим кооперативним проходженням ігор. Дякую всім вам, підписникам, стрімерам, модераторам і, звичайно ж, окремо хочу подякувати Кіцуну. <laughs> Дякую тобі, Кіцун. Ви всі зробили цей рік кращим для мене. І впевнений, що не тільки для мене. Хочу побажати вам в новому році, щоб вас оточували, оточували люди, які будуть дарувати тільки позитив. Також з вами я навчився новим словам. Напевно, вже з просоння зможу сказати слово Абісугаока. Також хочу побажати світла і миру у новому році. А вас, відповідно, з наступаючим новим роком. І зустрінемось уже в новому, сто відсотків кращому році.
Тен-тен-тен. Ой, куда? Ну куда? Ну ой, господі, оце вже дожився. Надо ж спочатку тинь, тинь, потім іще. Господи. А тепер можна. А, іще надо зробити. Тидень.